Сьогодні у випуску дізнаєтесь, кому та коли вперше подавати оновлену майнову декларацію, які наслідки чергового продовження воєнного стану для бізнесу, роботодавців та працівників, чи є позитивні ініціативи влади щодо сплати податків для мобілізованих ФОПів, які ризики використання коштів з бізнес-рахунку на особисті потреби, чи можна повернути кошти, якщо пільгою щодо несплати податку не скористалися. Вітаю! Я Тетяна Гуль, консультантка з питань оплати праці та трудового права, редактор «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Мінфін вніс низку коректив до податкової декларації про майновий стан і доходи. Зміни діють із 15 квітня та торкнуться, зокрема, ФОПів, загальників, а саме роздрібних торговців пальним і сільгоспників, а також контролерів КІК. Коригування пов'язані насамперед із тим, що з 1 січня 2025 року для підприємців на загальній системі оподаткування підвищено ставку військового збору з 1,5% до 5%. Також із 1 грудня 2024 року запроваджено обов'язкові авансові внески з ПДФО для роздрібних торгівців пальним. У формі, зрештою, знайшли відображення й оновлені з 1 січня 2024 року правила розрахунку мінімального податкового зобов'язання для аграріїв. Як наслідок, до форми декларації додано новий додаток АП для авансів із роздрібної торгівлі пальним. У додатку F2 з'явився рядок, що дозволяє зменшити річний ПДФО на сплачені авансові платежі. Попередню ставку військового збору 1,5% всюди замінила нова 5%. У додатку щодо МПЗ додано мінімальну межу цього зобов'язання. Так, сума МПЗ не може становити менше 700 гривень з 1 гектара, а для земельних ділянок, у яких площі частка ріллі становить не менше 50%, 1400 гривень з 1 гектара. Торкнулися зміни додатка КІК до декларації для тих, хто має справу із КІК. Вони враховують особливості оподаткування прибутку контрольованих іноземних компаній у разі його розподілу або фактичної виплати. Це має дещо спростити фізособам-контролерам КІК розрахунок її прибутку. Згідно з пунктом 46.6 Податкового кодексу, вперше звітувати за оновленою формою потрібно буде за наступний період після її офіційного оприлюднення.
Позаяк зміни опубліковані у 2025 році, то нова форма має застосовуватись до декларації за 2026 рік, яку потрібно буде подати у 2027 році. Однак податкова може вимагати використання нової форми раніше, наприклад, для звіту за 2025 рік. Як бачимо, останні зміни практично не зачіпають тих, хто не займається торгівлею пальним, не має сільськогосподарських ділянок чи не є контролерами КІК. Тому підприємці, які, зокрема, не пов'язані з пальним або МПЗ і вже відзвітували за 2024 рік, можуть бути спокійними. Перездавати нічого не потрібно. Якщо звіт ще не подано, можна використовувати стару форму, доступну в електронному кабінеті. Однак для ФОП із торгівлею пальним або зобов'язаннями щодо МПЗ краще дочекатися нової форми в електронному кабінеті. На крайній випадок можете подати звіт за новою формою на папері чи подати стару з відповідними поясненнями, посилаючись на пункт 46.4 Податкового кодексу. У разі припинення діяльності ФОП у 2025 році, якщо нова форма ще відсутня в електронному кабінеті, звіт можна подати за старою формою, враховуючи нову ставку військового збору в 5%, або подавати нову форму на папері, не чекаючи, поки вона стане доступною в електронному кабінеті. Адже екс-підприємець для останнього звітування має вкластися у 20 днів після місяця реєстрації свого припинення. Ми уважно стежимо за офіційними роз'ясненнями щодо цього питання та появою нових форм в електронному форматі. Щойно такі будуть, оперативно сповістимо вас. Тож слідкуйте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Працювати без стресу, не пропустити жодний дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Строк дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні продовжили ще на 90 діб із 9 травня 2025 року по 7 серпня 2025 року. За відповідні закони Верховна Рада проголосувала 16 квітня 2025 року. Нагадаємо основні воєнні правила, які у зв'язку із цим також продовжують діяти для бізнесу, роботодавців та працівників. Так, на час воєнного стану діють інші строки реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування. Граничним днем для реєстрації ПН та РК за першу половину місяця є 5 число наступного місяця, а за другу половину – 18 число. Причому операційний день для реєстрації ПН РК, на який припадає граничний їх строк реєстрації, триває з 0 годин 00 хвилин до 24 годин 00 хвилин.
Під час війни маємо й менші штрафи за несвоєчасну реєстрацію ПН та РК – 2%, 5, 10, 15 та 25% суми ПДВ залежно від строку такого порушення. Маємо й обмеження щодо подання прийняття електронної звітності. Так, у період дії воєнного стану електронні документи від платників податків приймають у робочі дні із 8 години до 20 години. До війни декларацію в електронному вигляді можна було подати до закінчення останньої години дня, в якому спливає граничний строк її подання. Ще один воєнний нюанс – податкові, документальні та фактичні перевірки можливі наразі тільки за наявності безпечних умов для її проведення. У період дії воєнного стану відсутні святкові та неробочі дні. Не діють норми трудового законодавства щодо тривалості роботи напередодні святкових, неробочих і вихідних днів, перенесення вихідних. Це стаття 53, 67, 71, 73 Кодексу законів про працю тощо. Відтак, роботу в ці дні оплачують працівнику у звичайному розмірі без будь-яких подвоєнь та привілеїв. Скасовані й обмеження щодо надурочних годин та заборона працювати у вихідні дні. Маємо нюанси щодо відпусток. Зараз роботодавець може обмежити тривалість щорічної відпустки за поточний робочий рік 24 календарними днями та відмовити у наданні невикористаних відпусток за попередні роки. Також дозволено відмовити у відпустці працівникам на об'єктах критичної інфраструктури. Виняток – відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною до 3 років. Водночас працівник може попросити про неоплачувану відпустку за сімейними обставинами на 30 днів проти 15 днів на рік, як було раніше. Роботодавець зобов'язаний також надати працівникові, який виїхав за кордон або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, на його вимогу відпустку без оплати до 90 днів. Інші працівники також мають можливість оформити неоплачувану відпустку на період воєнного стану, але за згодою із роботодавцем. Якщо внаслідок військової агресії неможливе надання та виконання роботи, допустиме тимчасове призупинення дії трудового договору. Трудові відносини при цьому зберігаються, хоч і не оплачуються. Про це роботодавець і працівник мають повідомити один одного в будь-який доступний спосіб. Війна війною, а треба працювати, а ще й встигати підлаштовуватися під різноманіття законодавчих новацій, щоб уникнути фінансових втрат. Тут вам допоможуть наші безкоштовні вебінари, наприклад, на тему зміни в лікарняних і перевірки ПФУ та перевірки ДПС Держпраці за заявою працівника. Його трансляція відбудеться 21 квітня 2025 року. Хто зареєструється, отримає корисні подарунки.
Чинне законодавство передбачає, що мобілізовані ФОПи звільняються від сплати та подання звітності з ПДФО, єдиного податку та військового збору на весь період служби. Для цього після демобілізації вони мають подати до податкової заяву та копію військового квитка або іншого документу про призов. На це відводиться лише 10 днів. Але всі чудово розуміють, що вкластися в такі строки вкрай важко. Тому Державна податкова служба пропонує збільшити цей строк до 180 днів. У планах влади також конкретизувати, що авансові внески з єдиного податку та військового збору не нараховуються мобілізованому підприємцю, починаючи з місяця, в якому податкова отримала інформацію про його мобілізацію, до місяця демобілізації. Податки і штрафи, нараховані за цей період, мають бути скасовані. Якщо мобілізований ФОП не встиг виконати податкові обов'язки у визначений строк чи не подав заяву, він може бути звільнений від відповідальності, якщо зробить це протягом 180 днів після скасування воєнного стану. Однак, якщо самозайнята особа не подала заяву та не скористалася правом на звільнення, податкові зобов'язання за період служби будуть нараховані в повному обсязі. Такі пропозиції податкове відомство вже опрацьовує разом із Мінфіном. Поки ж це питання законодавчо не врегульовано, у регіонах працюють спеціально створені робочі групи, які консультуватимуть мобілізованих підприємців та ветеранів. Регіони отримали переліки ФОПів, яким нараховують податки, але, ймовірно, підприємці просто не мають змоги виконувати свої податкові обов'язки. По кожному такому кейсу працюють окремо. Податківці також проводять інвентаризацію листів ФОПів щодо списання нарахованих податкових зобов'язань і з дати їх мобілізації. Нагадаємо, що під час воєнного стану, а саме з 1 квітня 2022 року до 31 липня 2023 року, ФОПи першої та другої груп могли тимчасово не сплачувати єдиний податок. Звітність з єдиного податку за цей період також не заповнювали та не подавали. Із 1 серпня 2023 року таке право залишили лише для підприємців із окупованих територій або з територій, де ведуться бойові дії. Дати початку і завершення окупації або бойових дій визначає перелік, затверджений наказом Мінрозвитку номер 376. Такі підприємці теж не заповнюють декларацію за відповідні періоди. Причому право не сплачувати та не декларувати єдиний податок не поширюється на ФОП першої другої груп, які зареєструвалися на територіях бойових дій чи окупації після визначених дат у переліку.
Натомість спрощенці першої та другої груп, які не скористалися правом щодо несплати єдиного податку та сплачували авансові внески, зобов'язані відобразити сплачені суми у розділах 2 або 3 річної декларації. Такі суми не є переплатою чи помилково сплаченими коштами, тому їх не можна буде повернути або зарахувати на майбутні періоди. Надміру або помилково сплачені податки підлягають поверненню лише у випадках, визначених податковим кодексом. Але це не стосується авансових внесків за єдиний податок, оскільки вони сплачуються у рамках звичайного зобов'язання підприємця. На цьому наполягають податківці у своєму ЗІР, тож зважте на їх позицію. Якщо ж маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Верховна Рада прийняла закон, який дозволяє Держпраці проводити навіть під час воєнного стану позапланові перевірки роботодавців, юросіб та ФОП за скаргами щодо мобінгу їх працівників. Зауважимо, що йдеться про приниження та цькування на роботі. І потерпати від цього на робочому місці можуть усі категорії працівників, як чоловіки, так і жінки, як досвідчені професіонали, так і молоді фахівці. Власне, закон про запобігання мобінгу діє з грудня 2022 року. Проте його дію фактично нівелював інший закон номер 2136, який заборонив проведення позапланових перевірок у сфері праці за винятком окремих випадків. Це призвело до призупинення перевірок за скаргами на мобінг, хоча проблема продовжує існувати і офіційна статистика порушень досить невтішна. Так, лише за 23 рік до Держпраці надійшло 553 звернення про мобінг, за 24 рік – 583, а за 25 рік уже 76. Але відтепер органи Держпраці зможуть реагувати на заяви працівників або профспілок щодо мобінгу. За результатами перевірки інспектори складатимуть акт про встановлені порушення або їх відсутність. Якщо факт мобінгу буде доведено, Держпраця складе протокол, який передаватиме до суду для притягнення винних до відповідальності згідно із Кодексом України про адміністративні правопорушення. Тож тим, хто полюбляє принижувати колег по роботі або закриває очі на будь-який прояв мобінгу, мовляв, самі розберуться, можуть цілком справедливо впаяти штраф від 850 до 6800 гривень, громадські роботи тривалістю від 20 до 60 годин.
Конкретний розмір покарання залежатиме від статусу особи – фізособа, посадова особа чи ФОП, та від тяжкості проступку, вчиненої групою осіб або повторно. Маємо для вас універсальний помічник – сервіс «Моніторинг перевірок». Він допоможе знайти вашу компанію в реєстрах запланованих перевірок у 2025 році не лише Держпраці, ДПС, ПФУ та інших держорганів, а й у графіках, планах ТЦК та СП. Спробуйте вже зараз. Якщо оплачувати витрати з рахунку ФОПа, має бути підтвердження, що це витрати пов'язані із бізнесом. Так уникнути питань з боку податкової навіть у разі змін у законодавстві. На цьому наголошує податковий експерт Вікторія Величко, зауваживши, що витрати ФОПа – це не про те, що хочу та й куплю з бізнес-рахунку. Навіть якщо ваш банк, наприклад, Приват24, дозволяє оплату будь-яких витрат і все виглядає гладко, для податкової служби це не є аргументом. Є перелік витрат, які аж ніяк не вийде обґрунтувати як підприємницькі. Одяг, придбаний для особистого користування, відпустка за рахунок ФОПа, подарунки собі коханому, продукти харчування чи послуги, що споживають у приватному житті. Якщо податкова натрапить на такі сумнівні витрати, вам може загрожувати донарахування ПДФО, військового збору та ЄСВ, штрафи, запитання щодо кожної витраченої гривні. Загалом чинне законодавство передбачає право на вільне розпоряджання коштами ФОПа. Наразі податкова служба погоджується з цим підходом, але її позиція може змінитися. Тому оптимальним рішенням є переказ коштів з підприємницького на особистий рахунок фізичної особи, після чого ними можна вільно користуватися. Верховна Рада ухвалила закон щодо створення єдиного реєстру кваліфікацій на підставі класифікатора професій, довідників кваліфікаційних характеристик професій працівників та реєстру кваліфікацій. Це має значно спростити процедури для роботодавців і зробити їх менш бюрократичними. Адже зараз, щоб правильно визначити посаду, потрібно використовувати класифікатор професії. Саме цей документ є базисом для формування назв посад, які потім зазначають у наказах, трудових книжках та інших кадрових документах. Але класифікатор оновлюється не дуже швидко, тому багатьох сучасних професій у ньому просто немає. До того ж, потрібно не просто обрати актуальну професійну назву роботи, але й врахувати правила її утворення для застосування у кадровому обліку. А це й розкриття дужок, особливості доповнення похідними словами, тобто ціла процедура. Крім того, для створення посадової або робочої інструкції потрібно користуватися довідниками кваліфікаційних характеристик, яких є багато і вони розроблені для різних галузей. Додатково існує реєстр кваліфікацій.
Через це відповідний процес стає складним і потребує багато часу. Натомість новий реєстр об'єднає все необхідне для формування назви посади або професій, посадової або робочої інструкції в одному місці. Ще одна новація – скасування обов'язку роботодавців подавати звіт про вакансії, форма номер 3 ПН до центрів зайнятості. Тепер це буде їхнім правом, а не обов'язком. Закон набирає чинності наступного дня після його опублікування. Про те, щоб його нововведення запрацювали, потрібна технічна реалізація та зміни до низки нормативно-правових актів. До створення єдиного реєстру та нових профстандартів діятиме перехідний період. У цей час дозволено використовувати наявні кваліфікаційні характеристики із довідника характеристик професій. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.